Скажи чесно, ти живеш своїм життям чи виконуєш чужий сценарій? Ми женемося за успіхом, збираємо лайки, виконуємо очікування інших і часто забуваємо найважливіше. А хто я? Чого хочу саме я? У цьому відео ти знайдеш п'ять простих кроків, які допоможуть повернути ключ до себе. І, можливо, вперше за довгий час відчуєш себе справжнім. З дитинства нам кажуть: будь слухняним, отримуй гарні оцінки, обери правильну професію. Дорослі ми чуємо інші голоси. Заробляй більше, будь успішним, не підведи. І серед цього шуму зникає наш власний голос. Психологи називають це адаптивною маскою, коли ми стаємо зручними для світу, але далекими від себе. Ти можеш ще довго бігти чужим шляхом, але рано чи пізно зупинишся і відчуєш пустоту. Щоб цього не сталося, важливо повернути собі ключі від власного життя. Ось п'ять простих кроків, які реально працюють. Крок перше. Тиша і внутрішній голос. Щоб почути себе, потрібно навчитись зупинятись. Тиша – це не порожнеча, це простір, у якому звучить твій внутрішній голос. Спробуй хоча б п'ять хвилин на день без телефону, музики, розмов, просто ти і тиша. Почни слухати себе. Записуй думки, які приходять. Часто вони стають найбільшими відкриттями. Крок другий. Тіло як підказка. Твоє тіло – найчесніший співрозмовник. Воно завжди сигналить, коли ти йдеш не тим шляхом. Втома, безсоння, тривога, напруга. Наступного разу, коли ти скажеш «мені просто лінь», запитай, а може тіло просить зупинитись? Слухати тіло – це теж ключ до себе. Крок третій. Внутрішня дитина. Пам'ятаєш, ким ти був у сім років? Які мрії мав? Що захоплювало тебе так сильно, що ти забував про час? Усередині кожного з нас досі живе ця дитина. І якщо ми її ігноруємо, приходить відчуття порожнечі. Спробуй знову робити хоча б маленькі речі, які колись приносили радість. Це може стати твоїм відновленням. Крок четвертий – відпускання чужих очікувань. Багато дверей у нашому житті зачинені, але ключі від них не наші. Часто ми намагаємось догодити батькам, партнерам, суспільству, і кожного разу, коли ми відкриваємо чужі двері, ми втрачаємо себе. Справжня свобода починається тоді, коли ти дозволяєш собі сказати «це не моє, я йду своїм шляхом». Крок п'ятий. Маленькі ритуали щодня. Великі зміни починаються з малих кроків. Спробуй створити власний ритуал. Ранішня прогулянка без телефону, вечірній запис трьох вдячностей, хвилина тиші перед сном. Ці маленькі дії стають твоїм щоденним ключем до себе. Вони повертають баланс і нагадують, що твоє життя у твоїх руках.
Крок за кроком ти наближаєшся до себе справжнього. І, можливо, зараз саме час зупинитись і зрозуміти: двері, які ти шукаєш, відкриваються лише зсередини. Ми шукаємо сенси у світі, але всі відповіді завжди були в нас. Тиша, тіло, внутрішня дитина, свобода від чужих очікувань і маленькі ритуали – це твої ключі. Пам'ятай, двері завжди відчиняються зсередини. Якщо це відео було для тебе корисним, підпишись на канал "Ключ до себе". Тут ти знайдеш ще більше ідей, які допоможуть відкрити головні двері твого життя.